Доброго дня, з вами команда AUTOONETOUCH. І сьогодні у нас в продажі ось такий автомобіль. Це B M W X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року з трьохлітровим двигуном дизельним. Це у нас M п'ятдесят D в максимальній комплектації, практично максимальній. Є декілька опцій, які відсутні, але, як то кажуть, на любителя. В такому от дуже гарному стані машинка, взагалі без дефектів. Обійшов її два рази, нічого не знайшов. Але є два під-, косметичних підфарбування ось тут по правій стороні. Загалом машинка в дуже гарному стані. Ось така от резина на ньому. Michelin. Гарний стан. Зараз покажу салон автомобіля. По салону все ідеально також. І от дверні карти, є електропривід сидінь, ломані сидіння. В такому стані шкіра. Так от виглядає панель автомобіля. Шкіра, шкірою також обтягнуто. Мультикермо, чорний потолочок. Зараз покажу задній ряд автомобіля. Так от він виглядає. Ззаді також дві зони клімат. Електрокришка багажника. Такий салончик, такий багажник. Так от виглядає відсік, запасне колесо. Укомплектована машинка повністю. Пробіг у автомобіля сто тридцять тисяч кілометрів. L E D-панель, L E D прибор, приборна панель. Так ось все виглядає. Також покажемо вам підкапотний простір. Нагадаю, що це X п'ять M п'ять D з трьома турбінами, трьохлітровий дизель. Так от все тут виглядає. Все дуже рівненько. Немає ніяких дефектів абсолютно.
Чистенько, гарно, охайно виглядає машинка. Кого зацікавило дане авто, пишіть, телефонуйте, звертайтесь. Додатковий опис буде написаний нижче. Також там буде вказана і ціна по даному автомобілю.